Вітаю! Я Анна Сисаєва, бізнес-консультант з побудови відділів та систем продажів. В цьому відео я хочу розібрати таку тему, з якою стикаюсь досить часто, коли працюю з різними відділами продажів. І тоді всі власник бізнесу, керівник відділу продажів, менеджери, вони як один говорять про те, що потрібно закрити якомога більше угод, що цілком логічно, тому ми маємо продавати усім. Але насправді це працює не зовсім так. Що я маю на увазі? Насправді, ось такий підхід, він є найбільшою пасткою, тому що тоді ви повністю узагальнюєте всю вашу цільову аудиторію і працюєте з нею однаково. Так? Потім ви не можете розуміти, чому продажі не відбуваються, чому в одному випадку презентація і пропозиція у нас спрацьовує, в іншому випадку та сама пропозиція не спрацьовує, як взагалі що з цим робити. Тут я насправді ось пригадую такий один з кейсів, коли ми розбирали, що одна компанія, вона робила презентацію пропозиції різним клієнтам. Ми відпрацьовували це на тренінгу, у нас була така практична частина, але були різні цільові аудиторії у кожної з груп. Одна група працювала з цільовою аудиторією, це велика корпорація, так? Друга група продавала маленькому стартапу, і третя група взагалі продавала приватній особі. Тобто кардинально різні цільові аудиторії. Коли ми потім розбирали ті презентації, ті пропозиції, які вони підготували, то вони були досить схожі взагалі. І, звичайно ж, як результат, працювати таким чином не буде. Чому так? Тому що кожна з цих цільових аудиторій має різні потреби. І, відповідно, підхід має бути різним. Офер, який ми робимо, має бути різним. І також переваги та вигоди, які ми доносимо нашого продукту, нашої пропозиції, вони також будуть різними. Для великої корпорації що важливо? Це швидкість, масштабування, стабільність, відсутність якихось ризиків, які можуть призвести до збитків. Так? Для малого бізнесу, насамперед, звичайно, це ціна та гнучкість, адаптивність. Для приватної особи там більше спочатку про створення довіри, про безпеку, налагодження контакту. Ну, звичайно, цінова пропозиція теж матиме своє значення. І коли ми усім будемо казати загальну фразу по типу «у нас недорого та у нас якісно», це взагалі не працює ні на кого. Це занадто розмито і занадто загально, так? Тому воно не буде спрацьовувати. Ви не будете розуміти, чому. Бо ви робите акцент завжди тільки на ціні, але з великою корпорацією це не спрацювало, тому що у них були інші, більш пріоритетні болі. Або ж навпаки, ви там маленькому бізнесу або взагалі приватній особі розповідаєте вже про перспективи масштабування, коли у них будуть сотні і тисячі співробітників, як ваш продукт цьому допоможе.
Але на цьому етапі для них це не актуально. Так? Тобто ви підбираєте не ті аргументи для відповідної цільової аудиторії. Тож продати усім у вас просто не вийде, тому що пропозиція так має відрізнятися. Чому важлива загалом конкретика? Так? Сильні продажі, вони базуються на тому, щоб знати чітко, хто мій клієнт, які категорії цільової аудиторії в мене є, які у них болі, і підібрати відповідні аргументи, відповідну пропозицію для кожної цільової аудиторії. Уявіть, що ви продаєте якесь програмне забезпечення, так? Тож для корпорації ви тоді робите акцент на масштабуванні, на швидкості впровадження, на тому, що це не буде гальмувати зараз їхню роботу, не потрібно буде все ставити на паузу, так, поки це буде впроваджуватись. І як швидко це можна потім масштабувати на всю компанію, щоб всі співробітники працювали там на цьому програмному забезпеченні. Для малого бізнесу, так, ви робите акцент на тому, як це буде заощаджувати кошти, яка зараз вигідна пропозиція, як швидко зможуть співробітники адаптуватись, так, що також для них важливо. Для приватних користувачів ви показуєте більше простоту, безпечність, гарантії. Тобто в кожному випадку ви будете акцентувати увагу на чомусь іншому. Тут, до речі, дуже добре спрацює доволі таки проста техніка, техніка ХПВ, характеристика, перевага та вигода, в якій ми будемо робити пропозицію нашому потенційному клієнтові, використовуючи три елементи. Спочатку будемо розповідати про характеристику нашого продукту, далі його переваги і фінально це його вигоди. Якщо ми говоримо про наше ж програмне забезпечення, так, то на прикладі от першої цільової аудиторії великої корпорації ми могли б сказати, що характеристика, так, наша система, вона підтримує до 10 тисяч користувачів одночасно. Перевага. Таким чином, компанія може масштабуватись абсолютно без перебоїв у роботи. І вигода: ви швидко підключаєте нові відділи і зберігаєте конкурентну перевагу на ринку. Тобто таким чином ви розклали вашу характеристику на два подальших елементи, так, і відповідно ви посилили вашу презентацію, демонструючи, чому саме ваша пропозиція ідеально підходить вашому потенційному клієнтові. Резюмуючи, продажі – це насправді не про те, щоб продати абсолютно всім. І точно не про те, щоб продавати усім однаково. Тому дуже важливо, перше, не продавати усім. Друге, продавати тим, для кого ви дійсно створюєте цінність. Спочатку визначити цей портрет цільового клієнта, так? Сформувати цю пропозицію для нього персоналізовано і продавати вже індивідуально йому вашу пропозицію. І фінально це, звичайно, показувати вигоди через характеристики та переваги вашого продукту, вашої пропозиції для конкретного клієнта. І тоді угоди будуть відбуватися набагато простіше, а продажів у вас буде набагато більше. Наразі все. Я дуже дякую вам за інтерес до цього відео, що ви додивились його до кінця. І, як завжди, бажаю вам успіхів у продажах.